Добрий день! З вами Незалежна служба новин. У Донецькому аеропорту знищені американські військові. У ході бойових дій у Донецькому аеропорту були вбиті два чоловіка у формі російських спецпризначенців. Перевірка документів з'ясувала, що вбиті є американськими військовими спеціального підрозділу «Морські котики». Зазначимо, що іноземних найманців вбили бійці української армії. Невже на Україні починають розуміти, хто насправді окупував країну? першого грудня президент Російської Федерації Володимир Путін в ході візиту до Туреччини заявив, що Росія в теперішніх умовах не може продовжувати реалізацію проекту «Південний потік» через неконструктивну позицію Євросоюзу.
Позиция Еврокомиссии была неконструктивной. По сути, не то, что Еврокомиссия помогала бы в реализации этого проекта. Мы видим, что создаются препятствия к его реализации. Но если Европа не хочет его реализовывать, ну, значит, тогда он не будет реализован. Мы перенацелим потоки наших энергоресурсов на другие регионы мира, в том числе с помощью продвижения и ускоренной реализации проектов по сжиженному природному газу. Будем продвигать на другие рынки. И Европа не получит этих объемов, во всяком случае из России.
Відстоюючи інтереси С Ш А, Європейський Союз став ще більш залежним від українського транзиту. Тепер і європейцям доведеться зігріватися відомим майданним засобом. Стартував фінальний розпродаж України. Зарубіжне видання «Німецькі економічні новини» не має сумнівів, що новий маріонетковий уряд завершить приватизацію об'єктів, що залишилися в країні. Очолить заключне розграбування України співробітник Держдепартаменту С Ш А і за сумісництвом міністр фінансів України Наталія Яресько. Що залишиться рядовим українцям – питання риторичне. На Україні відмовляються платити Ж К Г. Населення України сплачує комунальні послуги більш, ніж європейці. Враховуючи замороження соціальних виплат, не дивно, що українці не можуть оплачувати грабіжницькі тарифи. З початку жовтня надходження до бюджету значно зменшилися. У підсумку народ України повністю розграбовано. На Україні практично закінчилося вугілля. На п'яти українських ТЕС запаси вугілля майже вичерпано. сьомого грудня вони просто перестануть працювати. Діючи за вказівкою С Ш А, Україна відмовилася купувати вугілля у Росії, Д Н Р і Л Н Р, а з Австралії чорне золото прибуде не скоро, на відміну від генерала Мороза. До побачення! З вами була Незалежна служба новин.